Сьогодні я розповім про ось таку кавоварку Bialetti Mukka Express. Ця кавоварка є італійського виробника. Ось назва пише. Mukka з італійської перекладається як корова. І саме ця кавоварка є гейзерною із додатковим клапаном, за допомогою якого і виходить капучино. Ця кавоварка може застосовуватись як на газу, так і на електроплитці, окрім індукційної плити, так як вона є алюмінієвою, а не сталевою. По ходу відео я розповім про різні lifehacks, чого можна робити, що не можна робити з цією кавоваркою. Також в кінці, можливо, розповім різні нюанси по використанню. Також під відео я залишу різні ссылки на інструкцію, анотацію, як по інструкції правильно чистити клапан, одягати, знімати. Дана кавоварка є Made in Italy, пише на самій коробці. Вона розрахована на два горнятка великих. Тобто одне горнятко 220 мл і разом виходить 440. Така коробка у нас. На коробці вказана коротенька інструкція. Залити воду, насипати кави, залити молока і опустити клапан, якщо це планується готувати капучино. І також є позначки, такі як не можна використовувати в посудомийній машині. Те, що я і казав, що застосовується для газу, електроплити, алюміній, матеріал і саме харчовий алюміній. Також знизу в нас вказано, що компанія саме Bialetti, що завод розміщений в Італії, але ця моделька саме була вироблена. Більш новіші модельки вже виробляються в інших країнах. Ось, і зверху у нас в самій коробці Це є комплектація заводська. Мірний горнятко, сама кавоварка і інструкція. Для європейського ринку Італія, Англія, Франція, Німеччина, Португалія, Іспанія, тобто ось ці країни вона постачається, ну і відповідно весь світ. І ось така от книжечка з інструкцією є на всіх цих мовах. А під відео, як я вже казав, лишу інструкцію на російській мові, хто не володіє англійською. Хоча в інтернеті можна скачати і на англійській мові. По інструкції тут у нас є не тільки гарні малюнки, а й пише, що ricambi originali, тобто це є оригінальні комплектуючі. Це може бути саме де насипається кава, сіточка з резинкою, ручка і сам клапан. Також в інструкції розписано, якщо коротенько, все з малюнками. Тобто те, що пишу в інструкції, я наголошувати частково буду, частково ні. Якщо взяти сам мірний стаканчик, він фірмовий, так як тут на ньому розміщений логотип Bialetti і є позначки при приготуванні на газовій плиті і на електричній, дві позначки є, тобто скільки води наливати. Вода бажано, щоб була вже якісна, а не водопровідна, але враховуючи те, що самі італійці вважають, що найкраща кава це в Неаполі за рахунок води, але ну, це не я піддаю сумніву. Але все одно в Італії рахується вода настільки чистою, що її можна пити з крану, не потребуючи додаткового кип'ятіння або очистки.
Якщо брати по саме Mukka Express, то ось вона може бути такою жовтенькою, інші там в них є модельки з прозорою цією частиною, є без малюнка нижня частина або верхня. Клапан цей є фірмовий біалетівський. Чому фірмовий? Тому що він є самоочищаючимся. Тобто самоочищення проходить, коли ви берете за нього і піднімаєте. Тоді той накіп, що утворився з часом від води, в залежності від її мінералізації, він автоматично знімається. Сама кавоварка має певні позначки, і якщо подивитися, є маркування, що це Bialetti, є знизу інструкції це вказано, і є знизу ось такий стрілочка із пише, що лок, замок, тобто коли клапан, щоб одягнути клапан, його треба повернути. Ось так він виглядає. І перший lifehacks такий цікавий. Якщо кавоваркою довго не користуватись, або може з часом тут накопичуватись кавові масла, то ось цей процес підняття і опускання клапану, він може трохи туго ходити. Для цього потрібно добре почистити, помити сам клапан, і він має підніматися за рахунок тиску, так як ця частина є металевою, і тиск створений піднімає от саме цю вагу. Вона має вільно ходити, і коли, наприклад, є таке, що трохи туго ходить, потрібно на кінчик ножа взяти трохи олії звичайної і ось сюди просунути.
Кілька крапель. Це труднодоступне місце. І саме з цієї сторони, не зсередини. І тоді клапан буде і надалі повноцінно добре працювати. Сам клапан бажано не кидати, не притискати, так як вся частина є пластмасовою. Після кожного використання кавоварки, приготування в ній саме, чи капучино, чи просто еспресо, клапан бажано знімати, промивати під проточною водою, так, щоб струя води потрапляла сюди всередину і струйкою маленькою виходила ось з цього отвору. Тоді це є перешкодою для забивання клапану. Якщо в разі чогось клапан забився, то можна його прочистити, але бажано цього не допускати. Не допускати і перегрівання клапана, і ось ця резинка сірого кольору мусить бути так само чистою. Клапан після того, як ви промили, трохи стряхнути, щоб вода швидше висохла на ньому. І ось так можна зберігати. Також тут, як я вже казав, ці мітки є. І щоб одягнути правильно клапан, ми беремо і до опору. Тобто він вже нікуди не рухається. Ось клапан піднятий, ось він опущений. Самі італійці полюбляють пити кавоварки з алюмінієвих, каву з алюмінієвих кавоварок, і відповідно цей харчовий алюміній, він є безпечним. І бажано, якщо доглядати за цією кавоваркою, знову ж таки, після того, як вона вистигла після приготування, вона стала кімнатної температури, то можна сполоснути її під проточною водою із звичайною губкою, без застосування різних абразивних миючих засобів або якихось дуже щіток таких, що будуть її шкрябати. Тому що при процесі приготування кави на стінках утворюється плівка, так як кавові зерна мають різні ефірні масла, то ось ця плівка і утворюється на внутрішніх стінках. Ну і плюс за рахунок того, що це є капучиноварка, коли ми заливаємо сюди молоко, так само молоко має свою певну кількість білка і жирів, що так само творить плівку. Тобто, бажано протирати після кожного приготування кави. Якщо брати саму кавоварку і по розміру її дна, можна сказати, що також є в інструкції вказано, щоб вогонь не виходив за межі цього дна. Щоб він, це, по-перше, як і економія, так і не дозволяє перегріватись всій нижній частині, а саме тепло акумулюється і передається на воду, яка вже під тиском. Якщо брати звичайну гейзерну кавоварку Mukka, то там створюється 1,5 бари, тут трошки більше за рахунок цього клапану. Також в відгуках люди скаржаться, що клапана вистачає на рік користування. З особистого досвіду можу сказати, що якщо доволі акуратно користуватися, то клапан у мене працює вже доволі довго і без заміни, тобто майже 2-3 роки. Єдине, що вимога обережно користуватись. Ось така вона всередині є на самому, зараз покажу внутрішній поверхні, де саме ми наливаємо воду. Є дві мітки. Одна ця нижня під пальцем моїм, а друга це якраз під клапаном вона. Тобто є дві межі, в які ми наливаємо воду. Перша і друга. Перша — це коли ми готуємо капучино, треба наливати менше води відповідно. І другий варіант, коли ми готуємо еспресо. Чи, наприклад, кафе латте. Ця кавоварка є беушна, але в доброму стані, тобто видно і по дну, що нею користувалися обережно. І з внутрішньої частини видно, що вода, в яку неї наливали, більш-менш була доброю, без різних мінеральних домішок, з того ж самого заліза, як, наприклад, це в Україні проблема є. До того, що труби ржаві.
Якщо брати по насипанню кави, то ось ця рухома частина рухається теж. Бажано насипати так, щоб не пресувати каву. Хоча можна, на рахунок цього є багато суперечок, що от бажано запресувати, але я з особистого досвіду цього ніколи не роблю. Насипаю до межі. Також бажано так насипати, щоб кава не лишалася на цьому борті, тому що він щільно має прилягати до цієї резинки, що може спровокувати виход пару. Ну і також впливає на смак капучино кави, яка готується в цій кавоварці. Це є помол, самі сорти кави, їхня суміш, і якщо брати помол, то він мусить бути не дрібним, тобто щоб він не проходив саме через ці отвори. По користуванню можна ще додати, що молоко, як дехто каже, що бажано використовувати молоко, яке довго зберігається, але я б цього не радив, так як це молоко містить набагато більше різних консервантів, що в подальшому буде погано впливати на ваш організм. Тобто бажано вибрати молоко свіже. Можна, навіть я пробував в таких кавоварках варити домашнє молоко, тобто не фабричне. Але можна і фабричне підібрати марку, певну, що буде це молоко давати саме добре пінитися. І також не потрібно гріти молоко. Я цього ніколи не робив, тобто дістав молоко з холодильника і відразу наливається ось під цю мітку виступ, який ми бачимо. Хоча дехто знову ж таки стверджує, що молоко можна і прогріти, і брати молоко, яке довго зберігається, протягом місяця навіть є таке молоко. Ну, відповідно, сама закрита в тетрапак ємність. Також, якщо наливати воду, то можна її ще налити підігрітою сюди, саму воду.
Також за рахунок того, що створюється високий тиск, то дуже треба бути уважним при саме фіксації клапана. Можна навіть спробувати, як ви встановили його, спробувати трошки потягнути на себе догори. Але він, з особистого досвіду, оскільки я вже користуюся, це вже потім у вас буде автоматично все проходити. Але все одно треба бути уважним. Якщо я також використовую, що какао при готуванні, я насипаю його між декількома ложками кави, які я засипаю. Тобто йде перша ложка, трошки какао і потім друга ложка кави. Хоча в інструкції це є заборонено робити, але знову ж таки, якщо какао брати крупного помолу, не дрібного, таке як взагалі воно, пил є дрібне. Ось цією кавоваркою особисто я сам користуюсь. Ось така вона. І є ще дві такі ж самі, тобто є теж мірний стаканчик. Клапан має трохи іншу форму, бо він є попереднього покоління виробництва. То вони постійно вели розробки саме по використанні. І ось це трохи старіший ще вид клапана, але він працює так само ефективно, як і більш сучасніші види клапану.
Самі резинки так само в використанні за весь час, що я користуюся, я ні разу не міняв. Так, їх треба акуратно з ними поводитися, не розтягувати. При митті кавоварки не обов'язково їх кожен раз знімати, але в певні проміжки часу, в певні періоди можна зняти і промити. Саме от по догляду. Якщо брати нюанси, то якщо ви будете використовувати дрібного помолу каву, вона буде проникати ось через ці отвори і може частково забити саме ось цей отвір. Але, ну, ось ми бачимо, що отвір є доволі великим, тобто теж треба бути уважним при використанні кави. Або можна самому молоти каву за там, чи відразу перед застосуванням, чи, наприклад, на 7 днів собі можна. Бо якщо довше, вона втрачає свої якості. Також можна брати вже купувати мелену каву, але треба саме бути уважним на рахунок помолу. На пластику вказано, що це є харчовий пластик і вид пластику номер 5. Якщо комусь цікаво, в інтернеті є ця інформація, можна подивитись. Ця кавоварка теж була в використанні, але наразі вона в дуже доброму стані.
Навіть майже не видно, що бо кава має здатність трохи фарбувати, але видно, що саме резинка не зафарбована. Це не є силікон, який має здатність накопичувати сам запах, смак. Це є харчова резина спеціальна. Також в цій є клапан фірмовий Bialetti. Ця кавоварка дає вам можливість приготувати капучино в домашніх умовах. Саме найдешевший варіант без купування кавового апарату різних брендів. А вона компактна, не займає багато місця, легка в транспортуванні, елегантно виглядає, можна навіть в подарунок комусь взяти. Також наголошую, що на ній можна готувати не тільки еспресо, тобто не заливати верхню частину молока, а тільки воду по клапан наливаємо і сам ось цей клапан ми піднімаємо. Дуже наглядно видно, що теж клапан під своєю вагою опускається. Так само і за рахунок тиску, який створюється, піднімає його. Також можна в ній приготувати кафе латте, тобто каву з молоком, і якщо клапан піднятий, лишити його, то він не буде вспінювати молоко, а вийде без пінки. І вже саме капучино, коли ми опускаємо клапан, можна готувати. Горнятка, якщо одне, виходить 440 мл, по смаку, насиченості смаку, саме аромату, то доволі смачна виходить кава. Все, дякую за увагу.